Доброго дня, дорогі земляки! З вами знову я, Олексій. І сьогодні проїжджав неподалік нашої чудової ріки Ворскли. Ви знаєте, я був неприємно враженим одним фактом. Погляньте. Е, Я помітив неподалік нашого одного з центральних місць відпочинку розкиданий хліб. Звичайні шматки хліба, е, гарного хліба, білого, який був випечений, розкидані, е, валяються тут. Я не знаю, яка це людина зробила, на- навіщо це зробила. Я вам розкажу історію цього шматка хліба, хочу розказати. В давні часи, дорогі шановні громадяни, коли були голодні часи, коли люди не могли собі дозволити купити навіть шматка хліба, цей хліб був на вагу золота. Зараз люди його висівають, люди його добувають, комбайнери збирають, наші пекарі випікають, а звичайний громадянин, напевне, купляючи його в магазині, його не цінує. Цей шматок хліба, якою дорогою ціною він добувається. Цінуйте, шановні громадяни, цей хліб, цю про людську працю і не розкидайте е, його по місцям відпочинку. Так що сьогодні з вами був ваш Олексій Скоркін. Гарного всім дня!